Актуальність пропонованої збірки обумовлена тим, що початкова музична освіта в нашій країні переживає непростий період. За останні роки соціальна і культурна ситуація сильно змінилася. Викладачі музичних шкіл опиняються сьогодні в нових, фактично ринкових умовах. Музична освіта дітей в колишніх її формах все частіше перестає бути затребуваною. Часто діти приймаються до музичної школи без конкурсного відбору. Педагогам доводиться змінювати як структуру, так і зміст навчального процесу. За станом здоров'я сучасні діти серйозно відрізняються від своїх однолітків минулих років. Помітно збільшилось навантаження у закладах середньої освіти. Багато дітей, крім музичної школи, займаються танцями, мовами, спортом. У такій ситуації традиційний стиль викладання не завжди дає позитивні результати. У кожній дитині закладено потребу в творчості. Дуже важливо для юного музиканта створювати власні твори, а не тільки відтворювати чужі. Як показує практика, діти краще і швидше сприймають те, що викликає у них інтерес, емоційне захоплення. Бажання урізноманітнити, збагатити процес навчання дитини призвело до створення цього посібника. П'єси, розміщені в цій збірці, призначені для розучування в класі фортепіано, загального фортепіано або в класі музикування. Вони націлені на розвиток творчих здібностей учнів. Також пісні можна застосовувати на хоровому або вокальному відділі. Збірка є творчим експериментом, головне завдання якого полягає у тому, щоб заохотити учнів до занять на фортепіано, набути навички фортепіанної та ансамблевої гри, розвинути образне мислення, спонукати до створення власних мелодій. Оформлення збірки – малюнки, які можна розфарбувати кольоровими олівцями, з любов'ю намальовані талановитою художницею Оксаною Морозовою. Вони посилюють емоційні враження, більш яскраво передають образ. Тексти, на які була створена музика, написані чутливою до дитячої душі поетесою Світланою Корнієнко. Збірка надрукована рішенням Ради Чернігівської філії Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Рецензенти: кандидат мистецтвознавства, доцент, заслужений діяч мистецтв України Васюта Олег Павлович, викладач-методист вищої категорії, кандидат педагогічних наук, доцент Грисюк Олена Миколаївна, викладач-методист вищої категорії, завідуюча фортепіанним відділом Чернігівської музичної школи номер 2 імені Євгена Богословського Рябченко Ірина Миколаївна, викладач-методист вищої категорії, завідуюча відділом предмету за вибором Чернігівської музичної школи номер 2 імені Євгена Богословського Бондаренко Олена Петрівна.
Викладач-методист вищої категорії по класу спеціального фортепіано Чернігівської музичної школи номер 2 імені Євгена Богословського Глінка Ольга Любомирівна. Найдоступнішою формою музичної творчості в класі фортепіано, яка дозволяє виховати стійкий інтерес учнів до навчання, є музикування. Навчання охоплює такі види робіт: підбір на слух знайомих мелодій, підбір акомпанементу, спів із власним акомпанементом, гра в різних ансамблях, транспонування, освоєння різних типів фактур акомпанементу, гра з оцифровками. Мета нотно-методичної збірки – пробудити і розвинути творчу фантазію учня, активізувати його творчі здібності, спонукати юного музиканта до творчого розвитку. Методичні орієнтири. Пізнавальні. Освоєння навичок музичної творчості, вивчення різних музичних стилів, жанрів, епох, залучення до пісенного репертуару, вироблення гарної орієнтації на клавіатурі, закріплення навичок гри на фортепіано, знайомство з різними видами фактури акомпанементу, набуття навичок транспонування, колективного музичення. Виховні. Формування емоційно-ціннісного ставлення до себе, близьких, до світу. Виховання музично-естетичних почуттів, формування музичного смаку особистості, формування оптимістичного погляду на себе і оточуючих. Розвивальні. Розвиток почуття ритму, мислення, інтуїції, збагачення музичної пам'яті, розвиток загального кругозору, творчого кола дружнього спілкування, виявлення і розвиток творчого потенціалу та його самореалізація, підвищення почуття впевненості в своїх силах. Дана збірка допомагає знайти шляхи творчого розвитку учнів, незалежно від ступеня їх обдарованості. Методичні рекомендації щодо спонукання до творчого розвитку в процесі музикування. Уперше, знайомлячись з музичним твором, аналізуємо будову мелодії, тональність, розмір, ритм, стиль. Аналізуємо ладову послідовність, визначаємо акорди та ставимо літери. Добираємо аплікатуру, динамічні відтінки, штрихи. Коли мелодію доцільно збагатити текстом, то визначаємо межі куплетів та приспіву та створюємо вступ. Пограємо в композитора, поімпровізуємо, змінимо лад чи ритм або напрямок мелодії на протилежний. Спробуємо створити власну мелодію, не змінюючи ладову послідовність. Варіюємо супровід, розкладаємо акорди на арпеджіо чи навпаки. Співаємо пісню, акомпонуючи собі акордами. Створюємо супровід для іншого інструменту.
Використовуємо інший інструмент для супроводу. Запрошуємо друзів та створюємо ансамбль, залучаючи більше виконавців. Транспонуємо в інші зручні для вас тональності. Створюємо власну мелодію на тексти з власним ритмом і гармонічним складом. Практикуємо отримані навички з іншим музичним матеріалом. Бажаю всім творчих успіхів! Пісня про чистоту. Марш гномиків.
Пісня красуні. Пісня малюка. Мрійниця. Танцівник. Бешкетник.
Ласунчик. Колискова для гномиків. Ранкова. Дзвоники. І тільки Евелінка ще буде розказувати, так? Ну, хоча б два слова буде казати на початку. Будь ласка.
Спочатку граємо у оригіналі.
В оригінальній мові. Будь ласка.
Серед золота й срібла сьогодні, я мов пташка у клітці Самотня, я неначе в пустелі живу, і печаль обіймаю свою. Ти одна в мене крихітко, лялечко, нерозлучні з тобою ми змалечку, таємниці мої бережеш, ти в життя моє спокій несеш. А далі ми граємо, я співаю другий куплет у одноіменному мажорі.
Будь ласка.
Серед золота й срібла сьогодні я, мов пташка у клітці самотня, я неначе в пустелі живу, і печаль обіймаю свою. Ти одна в мене крихітко, лялечко, нерозлучні з тобою ми змалечку, таємниці мої бережеш, ти в життя моє спокій несеш. Далі ми міняємо напрямок мелодії. Серед золота й срібла сьогодні я, мов пташка у клітці самотня, я неначе в пустелі живу, і печаль обіймаю свою. Ти одна в мене крихітко, лялечко, нерозлучні з тобою ми змалечку, таємниці мої бережеш, ти в життя моє спокій несеш. Далі ми створюємо вступ і граємо з акомпанементом.
Співаємо і граємо з акомпанементом.
Серед золота й срібла сьогодні я, мов пташка у клітці самотня, я неначе в пустелі живу, і печаль обіймаю свою. Ти одна в мене крихітко, лялечко, нерозлучні з тобою Ми змалечку таємниці мої бережеш. Ти життя моє спокій несеш. Я на місяць дивлюсь, як же ми у зірок я навчусь, мріям золотим. Нашу путь виконав, разом летимо, з горобцями гуртом, чай смачний п'ємо.
Так, добре, дякую.